Всім привіт! Ох уж ці мамкині таргетологи. Нещодавно бачив відео одного таргетолога, де він в такому жартівливому форматі показує, що йому написав замовник пропозицію збільшити бюджет в три рази, тому що наші пішли продажі. В результаті я пишу, що ви в результаті збільшили рекламний бюджет в три рази. Він каже: так. Якщо чесно, не розумію. Збільшення рекламного бюджету, різке збільшення в три рази, як правило, показує негативні наслідки, тобто погіршення результатів, тому що вводні дані в алгоритму таргетингу міняються. І, як правило, результативність стає гіршою. В результаті він в саркастичному такому форматі мені відповів: "А ти не пробував дублювати групи оголошень?" Тобто він збільшує бюджет за рахунок дублювання груп оголошень. Для мене це нонсенс. Це в більш-менш нормальних курсах, це перші лекції, де навчають і розказують про аукціони та конкуренцію. Тобто виходить так, що він в рамках одного рекламного кабінету створює сам собі конкуренцію, яка в результаті впливає на CPM, збільшує CPM і в результаті здорожчує кінечний результат, тобто збільшує вартість ліда, конверсії чи початку переписки, не знаю, як там у вас все налаштовано. Хто в цій темі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цю тему.